В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Російські військові поранили жінку у Дружбі. У місті пошкоджено два будинки. В Україні введені графіки погодинних відключень електроенергії. В результаті обстрілу в Середина-Буді пошкоджено багатоквартирний будинок. Російські військові поранили жінку у місті Дружба. Як інформує прокуратура Сумської області, п'ятнадцятого травня близько тринадцятої години ворог здійснив артилерійський обстріл цивільної інфраструктури міста. Унаслідок атаки окупантів шістдесятисемирічна цивільна жінка на власному подвір'ї отримала уламкові поранення. Сьогодні, шістнадцятого травня, опівночі та впродовж доби по всій території України для побутових та промислових споживачів діють графіки погодинних відключень електроенергії. Їх ввели за розпорядженням Укренерго. Російські військові вдарили з мінометів по місту Середина Буда. Про це інформує оперативне командування «Північ». В результаті обстрілу пошкоджено багатоповерховий житловий будинок, адміністративну будівлю та господарчу споруду. Сьогодні в Україні відзначається День вишиванки. В дві тисячі двадцять другому році кореспонденти «На межі» записали цікаве інтерв'ю з ямпільською майстринею вишивки Валентиною Матющенко, яке ми вам пропонуємо до уваги.
Ямпільщина славиться своїми майстрами традиційної української вишивки. Недаремно, що саме тут, на півночі області, проходить один з найвідоміших фестивалів вишивки «Вишивані мелодії Полісся». Останніми роками цей фестиваль неможливо уявити без робіт ямпільчанки Валентини Матющенко, яка займається вишивкою з одинадцяти років.
Я дуже люблю вишивку. Для мене це, я як вишиваю, я так ну, заспокоююся, так мені, не знаю, як, якби спати не хотілося, то після часу, так і сиділа би цілу ніч би вишивала. Як я дуже масово вишивала, е, такого дня не було, я в день хоч сто хрестиків не вишила. Ну, було таке, що і по три тисячі вишивала хрестиків. У мене була така, такий зошит був спеціально, як от, оцей рушник, я висчитаю, скільки тут хрестиків. Така була манія в мене. Оце сто десять тисяч хрестиків. Ой, кажу, сто, сто, сто п'ятдесят три, а тут вісімдесят одна тисяча хрестиків, да.
Валентина Петрівна розповідає, що своїй майстерності завдячує мамі. Саме вона привила доньці любов до вишивання.
Ну, дуже дякую мамі. Дуже дякую мамі. Вона мене не заставляла, просто мене тягнула вишивати. Дитинство моє пройшло у селі Олешня Охтирського району. Закінчила там вісім класів, а родилась в п'ятдесятому році якраз після війни. Ні, ні електрич... електрики не було нічого, ні радіо, нічого. А була газова лампа, колись називалася семилінійна. Маленьке таке стеклышко. І то при тій лампі мама моя вишивала. От. Ну і я теж ж любопитна. Ой, любила. Мам, дай я, дайте, на, на ви ж називали, дайте я теж попробую. А вона, ні, ти ще маленька, ще підрости. <laughs> От усі картини то вишиті, що ззаді у мене. От. А батько як поїде в Охтирку по ділах, він у колхозі був, ну, не, не последня людина. От. І привезе обов'язково бума на бумазі картину. І вдома вишивали. Вишивали на полотні, на домашньому. Тоді ж полотно було. А як вже в шістдесятому році появилась електрика, а, по-моєму, і в шістдесятому році радіо провели. Да. От. Так і вже легше нам стало. Вже я три богатиря вже вишивали при електриці. Ну, електрика була до шість часов вечора і до одинадцяти. І щоб одна лампочка все горіла, більше не було. <laughs> Це таке пішло, так пройшла моя учоба, <laughs> навчання вишивати.
Жінка розповідає, що на певний час улюблену справу довелося відкласти на другий план, бо на вишивку не було достатньо часу. Але все змінилось сімнадцять років тому.
Дуже основна моя вишивка пішла у дві тисячі п'ятому році. Я як зараз пам'ятаю. Як проснулася, хто мені сказав, бери вишивай. От так і було. І я почала вишивати. Оце самий перший рушник. Сама перша ікона висить у хірургії, у ординаторській. Сама перша сорочка вишита, і то я боялася братися, ну вийшла в Льолі Сапсай. Оце це саме перше. І пішло, і пішло, і пішло. Я е, тут вишивала вже, не знаю, з, з рахунку збилася, мабуть, п'ятнадцять сорочок вишила по заказу. От і плаття вишивала, і рушники.
Особливе ставлення у Валентини Петрівни до української вишиванки. Майстриня має власне бачення, якою має бути традиційна сорочка, тож її роботи насичені та яскраві.
Я люблю вишивати сорочки, щоб потроху було. Ну, це, це просто робоча сорочка, так багато не треба. А от як нарядна сорочка красива, так мені хочеться, щоб рукава були вишиті повністю. Вишиванки кругом славляться, особливо на, на заході нашої України. Так. Я, мені прийшлося У шістнадцятому році, мабуть, у Збаражі Тернопільської області. І піш, у церкві ми були у Збаразькій. Там усі були вишиванки. От. У нас, бач, у нас тільки від свята до свята. У Ямполі від свята до свята. Кого, ніколи я нікого у такі дні нікого не бачила вишиванки. Як гарна сорочка є, так її кожен, коли угодно можна надівати. Ну, я не, не придержуюсь моди. Я не придержуюсь. Я як була, от у мене старіша, та перша сорочка моя була, я і на дні народження в кафе ходила в сорочці, <laughs> і, і кругом ходила, ну, де можна було, там надівала.
За словами Валентини Петрівни, на Ямпільщині вишивання дуже популярне, у той же час майстрів, які займаються цією справою, професійно одиниці.
Не так то багато, я знаю, у Палійці є, у Дружбі є, у Орловці Валя Товстуха. Ну, тепер оце я, у Воздвиженську хто-то. Ну, це я вважаю, як на конкурсах ми були. Так. Виставляється багато, ну такі вже, хто получає оці грамоти такі.
Майстриня впевнена, що машинна вишивка ніколи не замінить ручної роботи. Вишивку, в яку вклали душу, відразу ж помітно. Це, до речі, підтверджують і численні роботи Валентини Петрівни.
Я навіть от в одну нитку мулі не будете вишивати. Воно видно, що це ручна робота. А машинна робота там зовсім по-другому е, хрестики. Зовсім не такі, ну, тут насичені хрестики, не повненькі, а там худенькі такі. Худенькі. От. Я зразу, як гляну, я зразу бачу, де вишиванка. Тому ж, як подивитися по каталогу, я другий раз інтересуюся в інтернеті, то шукаю вишивані сорочки. Так та, що машинна вишивка, вона стоїть до тисячі. І тканина, і нитки, все, короче, робота все до тисячі стоїть. А якщо ручна робота, то сім тисяч, вісім тисяч.
В Глухові відкрили школу спорту для старшокласників. Вона діє при професійно-педагогічному фаховому коледжі імені Олександра Довженка. В Глухові відкрили школу спорту для старшокласників. Діє вона при професійно-педагогічному фаховому коледжі. Тут діти можуть безкоштовно покращити свою фізичну форму та підготуватись до вступу до навчальних закладів. За словами викладача коледжу Ігоря Кучера, заняття тривають вже другий місяць.
Восьмий-дев'ятий класи. Діти до нас приходять і покращують свою фізичну форму для того, щоб, можливо, вони хочуть вступити в навчальний заклад, який спрямований на фізичну культуру, спорт, ось, або військові училища, і для того, щоб здати їм Нормативи фізичні, вони у нас їх покращують, ми дивимося на них, десь їх підтягуємо. Або діти займаються якимось видом спорту і вони хочуть підтягнути якісь окремі свої фізичні якості, також ми тут з ними з цим працюємо. Це безкоштовно, проходиться два рази на тиждень, з ними працюють наші викладачі.
Дев'ятикласниця Софія Кошара розповідає, що відвідує школу спорту двічі на тиждень. Дівчина, яка вже шість років займається карате, хоче у майбутньому стати тренером з цього виду спорту.
Хочу зв'язати свою життя з спортом та стати викладачем. Щоб поступити в коледж, я готуюсь кожен день, щоб здати нормативи. Нормативи такі, як віджимання, піднімання тулуба, біг та стрибки в довжину.
Викладач-методист коледжу Ігор Москаленко розповідає, що на спеціальність «Фізична культура» цього року набиратимуть двадцять п'ять студентів. Діти, які відвідуватимуть школу спорту, хоч і не матимуть перевагу над іншими абітурієнтами, але зможуть під наглядом педагогів підготуватись до вступу.
Зараз на даний час на спеціальності фізична культура навчається вісімдесят сім студентів. Ну, навчання онлайн. Із видатних спортсменів зараз навчаються більше біатлоністів, також є представники пауерліфтингу, от, і боксу. Спеціальність наша е, користується популярністю в місті, тому що великий відсоток працевлаштування після нашої спеціальності, тобто студенти йдуть працювати на, е, за фахом. От. Ну і е, зараз ми організовуємося і проводимо додаткові спортивні заняття, щоб відволікти дітей від онлайн занять, від такого сидячого життя. Ми е, запрошуємо їх до наших спортивних залів. Вони приходять з задоволенням, як наші студенти, так і абітурієнти.
Вміють, допомагають спортсменам.
Третьокурсник Андрій Мороз цього року став чемпіоном України з біатлону.
От, і якщо питання якісь, то ми.
Хлопець розповідає, що навчання в професійно-педагогічному фаховому коледжі не шкодить його виступам, а навпаки, викладачі з розумінням ставляться до його виїздів на змагання.
У нас е, дистанційна форма навчання, тому е, навчатися та займатися спортом одночасно набагато легше. Е, Вчителі завжди розуміють, допомагають спортсменам. От, і якщо питання якісь, то ми швидко їх вирішуємо.
А Владислав Гончаревський вже закінчив коледж. Хлопець здобув вищу освіту в університеті і зараз працює дитячим тренером з біатлону. Він розповідає, що хоче продовжувати навчання.
Закінчив коледж, поступив у Глухівський університет імені Олександра Довженка, закінчив бакалаврат і магістратуру. Надалі планую теж поступати ще на аспірантуру. Зараз, в даний момент, я працюю тренером-викладачем з лижних гонок в Глухівській спортивній школі. Займався спортом, біатлоном займався. Я є майстер спорту України, чемпіон України.
Е, Брав участь в міжнародних юнацьких змаганнях, е, в дитячо-юнацьких олімпійських європейських іграх і в гімназіаді брав участь.
За словами Ігоря Москаленка, професійно-педагогічний фаховий коледж запрошує випускників вступати на навчання. Діти отримують спеціальність викладача фізичної культури та додаткову спеціальність керівника гуртка.
Для того, щоб, як, як то кажуть, отримати місце в нашому навчальному закладі бюджетне, необхідно скласти іспит, який називається творчий конкурс з фізичної культури. Необхідно здати шість нормативів, які не дуже важкі, але все ж таки досить так, ну, суттєво, скажімо так, до них нужно готуватись, щоб їх скласти. Після цього аналізується, береться до уваги складання нормативів, далі середній бал атестату за дев'ять класів і формується рейтинг. За рейтингом наші абітурієнти вступають в наш навчальний заклад.